Soundsitive Kids przedstawia.
Колобок. Жили собі дід і баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і каже: Бабусю, спекла б ти колобок. Та що ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок відповідає: Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, якої? Колобок, я колобок, є у мене круглий бок, я по засіку метений, я із борошна спечений. Від баби я втік, від діда теж втік, то й від тебе теж втечу, зайчику. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Колобок, я колобок, є у мене круглий бок, я по засіку метений, я із борошна спечений. Від баби я втік, від діда теж втік, від зайця втік я втік, і від тебе, вовчику, втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Колобок, я колобок, є у мене круглий бок, я по засіку метений, я із борошна спечений. Від баби я втік, від діда теж втік, від зайчика і вовчика, і від тебе теж, медведику, я втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Колобок, я колобок, є у мене круглий бок, я по засіку метений, я із борошна спечений. Від баби я втік, від діда теж втік, від зайчика і вовчика, від медведика я теж утік, тож і від тебе втечу. Ну й пісня гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай-но ще раз. Сідай мені на язик, щоб чутніше було. Колобок сів їй на язик та й почав співати. Колобок, я колобок, є у мене круглий бок, я поза... А лисичка його гам, я та й з'їла. Кінець. Це була казка «Колобок». Диктор української мови Катерина Перестяк. Виконання пісні Катерина Перестяк. Диктор польської мови Małgorzata Kozak. Режисерія і виробництво Мацей Штомберек. Звукооператор Хуберт Тимінський. Дистрибуція і монтаж відео Філіп Кошлага. Координація та контроль Медіасервіс Міхал Гжеляк. Переклад Катерина Перестяк. Автор обкладинки Катажина Амброзяк. Виготовлено асоціацією Soundsitive Studio. Проект «Україна казок. Українські народні казки в аудіоверсії». Зреалізовано завдяки фінансовій підтримці з бюджету місцевої влади Лодзького воєводства в рамках обласного проекту «Сили надлодзькі».